Мені 56 років. Здається, що я не бабуся. Моя невістка 27 років не ділиться зі мною онукою. Три знаки оклику.
А що означало перша половина речення «мені 56 і я не бабуся»? Це як прийшли по колу сіли?
Вона, ну, типу, вона не відчуває себе бабусею.
А, окей. Я думала, і я алкоголік, знаєш. Ну-ну.
А моя невістка не ділиться зі мною дитиною.
Угу.
Ділиться.
<laughs>
Я просила, щоб онука прийшла до мене додому на ігровий день, щоб я могла відвести її в парк, покатати на машині, навіть казала, що можу залишити її в себе на ніч, якщо невістці треба відпочити. Я просила дозволу скупати малу, навіть просила навчити міняти підгузки, але вона все відхиляє, постійно вигадує нові причини, чому я не можу просто побути з онукою.
Угу.
Я вважаю, що їй самій було б корисно трохи відпочити, бо вона буквально не відпускає дитину ні вдень, ні вночі. Вона майже ніколи не кладе її ні в гойдалку, ні в стільчик. Щоразу, коли ми приходимо в гості, вона тримає дитину на руках. Мені дозволяють потримати малу лише кілька хвилин, і щойно вона заплаче, невістка одразу забирає її назад. Вона не хотіла, щоб я була в лікарні після пологів і не хотіла моєї допомоги, коли повернулась додому. Я пропонувала прийти, щоб потримати дитину, поки вона поспить. Знову відмова. Я ж бабуся, я маю бути поруч під час цих важливих моментів. Це моя роль і те, чого я чекала всю її вагітність. І так тішилась, а тепер, коли дитина вже народилась, мені навіть не дозволяють робити елементарні речі, щоб подбати про онуку. Я не працюю, бо пішла на дострокову пенсію, і коли дізналася, що невістка вагітна, подумала, ось він, новий етап мого життя. Я думала, що бабусин час – це найкращий період у житті, але замість цього я сиджу вдома цілими днями і думаю, що робить дитина без мене.
Страждаю.
Вона навіть не знає мене як бабусю. Ми з чоловіком так довго чекали на онуків, а тепер невістка не дозволяє нам виконувати цю роль. Мій чоловік також хоче допомагати з дитиною, але невістка все робить сама. Ми постійно намагаємось приїхати в гості, але вони не дуже нас хочуть бачити. Я просто хочу налагодити зв'язок із нашою онукою, але вона дозволяє нам гратися з нею лише у них вдома. Вони майже ніколи не приїжджають до нас. Це наша перша онука, а невістка позбавляє нас можливості відчути цю радість.
<sighs>
І чому це завжди все одно мами й чоловіків?
Діана, до речі, да.